Я проснулася, світла не було. А, тільки від того, що на мене штукатурка сипеться. Я почала звати чоловіка, він мені нічого не відповів.
шостого серпня дві тисячі двадцять другого року розділило життя Ніни Іванівни на до та після. Тієї ночі російська ракета влучила у будинок, де вона проживала у Великій Коренисі. Тоді снаряд не вибухнув, однак пробив дах та ще три поверхи. Зупинився він у квартирі Ніни Іванівни, поруч з ліжком, де вона спала зі своїм чоловіком.
Коли я прийшла до свідомості, я зразу побачила, що ракета зайшла, вона вже тут була із четвертого поверха, пройшла ми по, по стінки, пройшла вона по стінки, по кроваті, там, де лежав мій, те саме, я відпочивав чоловік. І вона за... зупинилася на третьому поверсі, тут була кладовка в кладовці.
Тоді через влучання загинуло двоє мешканців п'ятиповерхівки. Серед них був і чоловік Ніни Іванівни. Так жінка і залишилась жити у зруйнованій квартирі. Однак вже з січня цього року розпочались роботи з відбудови багатоповерхівки.
Це в першу чергу ремонт покрівлі, це ремонт під'їзду, підсилення стін під'їзду, маршів, укладання відповідної плитки в під'їздах, це заміна вікон безпосередньо. Тут взагалі передбачено заміна сімнадцяти вікон, це включаючи місця загального користування. Крім того, також передбачено заміна електропроводки як по стояку самого під'їзду, так і в квартирах.
Найбільше постраждали ті три квартири, через які пройшов снаряд з третього по п'ятий поверх.
То, відповідно, проектом і умовами договору передбачено відновлення цих трьох квартир. Відновлення передбачає це зашивка гіпсокартоном стелі, це ремонт підлоги і, відповідно, вкладання лінолеуму, це ремонт стін, їх підсилення, включає навіть поклейку відповідних обоїв. Крім того, також тут в цих трьох квартирах також міняються вікна і проводиться електро, електропроводка.
Я не знаю, що б робила, якби нам не допомогли з відновленням житла, каже Ніна Іванівна, адже мої діти зараз на фронті, а тут я живу сама.
Я, звісно, дуже вдячна нашим, як кажуть, хлопцям. Роблять вони на совість, бистро, хорошо. Ну, молодці. Я дуже вдячна. Ну, звичайно, мені того ніхто не верне. Я ж кажу, чоловіка мені ніхто не верне. І мого життя того, яке в мене було до цього, мені ніхто не поверне.
Наразі у Миколаєві вже завершився ремонт у чотирьох будинках, які також постраждали внаслідок влучань ворожих ракет. Ще на трьох таких об'єктах роботи з відбудови тривають. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.